В магазині «Електро», який знаходиться за адресою вулиця Інтернаціональна, сім, суміжне приміщення магазину «Фокстрот», відкрито новий відділ, котрий запропонує вам широкий вибір люстр, торшерів, бра та різноманітних світильників. Також магазин допоможе у виборі рішень електротоварів для господарства і вашої оселі. Великий асортимент кабельної продукції, пускачів, електрофурнітури, автоматичних вимикачів, електроінструменту, кріплень, вентиляції. Пропонується система знижок для постійних клієнтів. Завітайте до магазину «Електро» і ви придбаєте якісний товар за розумну ціну. На свято Івана Купала сьомого липня у міському парку відпочинку вперше пройшов культурний захід «Вишиванковий ланцюг». Під час його проведення був зафіксований рекорд, який саме дивіться у нашому сюжеті. Вишиванковий ланцюг – саме така назва об'єднала тих фастівчан, які прийшли до місцевого парку відпочинку, зодягнені у вишиванки, аби зафіксувати перший рекорд одночасного перебування людей у вишиванках в одному місці.
Виникла ця ідея у мене раптово. Просто я блукала теренами інтернету, і мені захотілося, щоб у Фастові також з'явилася нова розвага культурного характеру, тому що, на превеликий жаль, із людей, які відвідують наше містечко, найбільше знають про Фастів пивоварня Зіберта та Римо-католицький костел. Усе. Мені би захотілося, щоб у Фастові відбулося щось в етнічному стилі або щось національного напрямку, можливо, поєднати людей в українському дусі, підняти їх якусь національну свідомість.
Тож рекорд було зафіксовано, а це шістдесят два фастівчанина, серед яких було визначено і наймолодшого, і найстаршого учасника.
Люди зібралися в коло дуже дружньо, і я сподіваюся, вони ще між собою перезнайомились. Я вірю, що це не останній раз ми проводимо. Мені би хотілося на майбутнє найближче зробити подібний захід на День міста, а можливо наступного року, і ми, можливо, зробимо це щорічним явищем.
Також у парку діяла алея художників та алея майстрів. Ті, хто завітали на свято, мали можливість не тільки насолодитися побаченим, а й придбати роботи місцевих майстрів, серед яких вишиванки, роботи плетені з соломки, роботи з бісеру, тканини та шкіри.
Шкіра буває, ну як, різна, і вироби з неї теж різні. Тут видно ось на картинах, да? Техніки теж різні, немає одної техніки, вони абсолютно різні. Якщо в цій картині використовуються і е, проволочки, скажімо так, да? І фарби аерозольні, то в других картинах, от, допустимо, тут фарби, е, ну, які вони природні.
Не природні, а які вони вже йдуть з фабрики.
Виготовлення картин зі шкіри – це дуже цікава, але й кропітка робота, яка потребує часу та майстерності. До слова, усі роботи, представлені під час заходу, дивували своєю красою. Все ж найбільш вражаючим став вишиванковий ланцюг, створений фастівчанами. Адже в наш час вишита сорочка є дуже популярна як серед дорослих, так і серед молоді. І з кожним роком така популярність вишиванки тільки зростає. Приємно, що разом з українською вишиванкою передаються традиції та обряди з покоління в покоління. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, телеканал А С Т В.